Ну що ж, привіт, друзі, і в мене для вас одразу дві гарних новини. Перша — це нова ігрова поверхня від Hator, і друга — це нова ігрова миш від Hator. Так, я вирішив трохи оновитися і саме на Hator, тому що їх мікрофон мені сподобався, тому чому б не підтримати український бренд. І так, сьогодні у нас на огляді плюс невеликий досвід користування. Ігрова поверхня Hator Tonn eSport та мишка Hator Stellar Pro. А спонсор цього відео — їжа, яку ви зараз їсте, тому смачного і поїхали. Почнемо ми з найцікавішого. І несподівано це ігровий килим Hator Tonn eSport. Ви в мене спитаєте, що такого цікавого в ньому може бути, а я вам відповім. Ціна та розмір. За минулий рік я витратив близько вісімсот гривень на ігрові килими, і знаєте що, прожили вони всі не дуже довго. Вони були різних розмірів, вони швидко стиралися, тобто було таке враження, що сенса на миші пливе. І ні, це не миша, це саме килим, я перевіряв. При тому, що вони були непоганих брендів, це Afotech, там ікс сім та інші. Тут за п'ятсот п'ятдесят гривень Hator пропонує вам поверхню розміром п'ятдесят два на сорок сантиметрів, плюс дуже добротний дизайн. До речі, першою причиною вибору килиму саме від Hator був дизайн, а я ж дизайнер. You know? Як я вже говорив, минулі килими смерділи або постійно, або починали через деякий час. У Hatorів такої проблеми немає. Це в нас поверхова частина. І от саме вона не пахне. Так, знизу є невеликий запах, але зверху майже нічого не відчувається. Проблема минулих килимів була у тому, що смерділа саме ось ця поверхня і, типу, як цим користуватися взагалі, я не знаю. У назві цієї поверхні не просто так є доповнення eSport, вона з ряду моделей Tonn Evo і розрахована на професійну гру. Що це означає? В неї оптимально підібрана текстура поверхні, миша по ній ковзає ідеально, також у цієї поверхні прошитий край, і це гарантія того, що вона прослужить вам довше звичайних килимів. Плюсом до усього ця яскрава база гумова і поверхня буквально прилипає до столу. Скажу так, різниця у комфорті між хаторівським та моїм старим килимом відчувається. Тут працює моя улюблена цитата: скупий платить двічі, краще придбати один раз, щоб надовго, ніж постійно міняти, як я. Тому не робіть моїх помилок. Ну що ж, а зараз миша у нас Hator Stellar Pro. Прийде вона до вас ось таким комплектом. Тут у нас сама миша та комплекти змінних глайдів. До речі, коли почнете користуватися мишею, не забудьте зняти з глайдів плівку. Головна її особливість у тому, що вона дуже компактна та легка. За розмірами вона як Logitech джі сто два одинадцять на шість сантиметрів, але вона легша, усього сорок сім грам. Так, я перевіряв. Окрім легкості, в неї кращий сенсор, це PixArt три тисячі триста тридцять п'ять з роздільною здатністю до шістнадцяти тисяч ді пі ай. Перемикачі основних кнопок ті ті ес Gold з ресурсом до вісімдесяти мільйонів кліків. Енкодер також ті ті ес Gold. Тому якщо у вас зараз щось по типу джі сто два і ви хочете оновитися на щось таке добротне і нове, то раджу вам саме Hator Stellar Pro. Зараз я порівняю свою стару мишу Bloody та хаторівську, але не по характеристикам, а зовнішньому вигляду. Зараз ви можете побачити про те, що я говорив, Hator значно менше та компактніша за Bloody. Також на Bloody чотири додаткові кнопки, але тут питання навіщо, бо ви ніяк не зможете їх використовувати. У Stellar Pro все по стандарту, і я вважаю, що більшого тут не потрібно. Доволі цікавий дизайн, завдяки ньому ви можете відчути цю легкість, ще не доторкаючись до миші. Тут видно, що у неї всередині, а знизу можете побачити колесо. До речі, кабель тут з паракорду і він дуже легкий та приємний на дотик. Stellar Pro ідеально підійде як для ігор, так і для роботи, знову ж завдяки своїй легкості. Рука не втомлюється навіть тоді, коли я роблю відоси, а повірте, це дуже довгий процес. Також для цієї миші є прога, де ви зможете налаштувати все, що вам потрібно. Тому, як на мене, ця миша плюс ця ігрова поверхня – це ідеальне комбо. Якщо ви все ще гадаєте, що це взагалі за бренд такий Hator, то я вам можу його повністю рекомендувати, бо девайси в них дійсно якісні і зі своєю ідеєю. Я також гадав, чи варто воно взагалі своїх грошей, якось стороною обходив цей бренд, але тепер я точно можу сказати, що гроші воно своїх коштує. Тому вам варто просто спробувати, воно вам сподобається. У моєму телеграм-каналі ви зможете знайти додатковий user experience гаджетів, про які я роблю відоси, плюс там ви зможете ставити ваші запитання. Посилання у описі. Огляд, я сподіваюсь, вам сподобався, вам було цікаво та корисно, тому поставте лайк і підпишіться. Ну що ж, усім дякую за перегляд, усім до зв'язку.